Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми відмічаємо День ожиріння. Це неабияка подія для нас, для баріатричних хірургів, але адже ми покликані боротися із цією хворобою. Команда Bariatr.com провела на базі нашої лікарні дводенний майстер-клас «Абетка рукавної резекції шлунку». Було прооперовано 5 пацієнтів. На мій подив, попит на дані майстер-класи доволі великий. До нас долучилися як завідуючі відділення, так і початківці хірурги, які хочуть займатися баріатричною хірургією. Майже 2 дня по 8 годин ми працювали у стінах нашого закладу, в наших операційних. Було безліч цікавих питань, було безліч запитань, практичних міркувань. Також ми застосували новий інструментарій Бова, який сильно допоміг нам у плані контролю подальшої можливої кровотечі і у плані візуалізації. Також інструменти, які ми можемо використовувати багаторазово, представлені компанією Бова. І це неабияка допомога країні у такі скрутні часи. Адже одноразові інструменти, вони сильно коштовні, але один раз використав і треба викидувати. Так. А, желудок наш, да? Бачу це. Якщо б я стояв отсюда, я би ліво-право погано бачив. А тепер дивіться. Я собі бачу, де в мене пілорус, я можу виставити собі, ну, якщо мені поможе камермен, приблизно пілорус. І я бачу, куди мені це. Куди мені ставити, щоб у мене було 15 см. Розумієте? Скальпель. Що тут у нас буде гастроезофагальний перехід. Давайте я розкриюся, тоді буду це. Так, я же ж не дорізаю тут. Ну тут чуть-чуть ти привикаєш на свій інструмент. От.
Тут якісь
Да і хірург, і камермен. Ну, це все командна ігра.
А верх не держить печінку?
І ця палка не проб'є туди. Навіть якщо туди ми зараз упремося, вона не проб'є не проб'є діафрагму, не попаде в середостіння. П'ятерка, що сюди зайде в печінку, що там може це наробити біди.
Це можна використовувати 10-мм кольцо.
А вона закруглена на кінці, бачите?
Це спеціально.
Супер. Все, всім дякую. Ну.
Так, сьогодні ми провели цікаву операцію, рукавна резекція шлунка. У нас був майстер-клас, були присутні 9 лікарів з інших міст і інших лікарень. От, пацієнтка прооперована ранком і вже сходить і доволі непогано себе почуває. Ми її дуже не будемо нагружати нашими питаннями, але все ж таки я би хотів, щоб декілька слів ви нам сказали, які у вас больові відчуття, чи п'єте ви водичку, чи можете ви рухатися і чого ви не в ліжку.
Рухатися можу, рухатися хочу. Довго спала, але вже не хочу спати. Ходжу мені приємно, по больових відчуттях. Є трішечки больові відчуття, але вони наче як місце з синяком, ось десь такий біль, ну саме в мене. Я розумію, що в мене там щось вкололи, щоб мене не боліло, але це зовсім адекватно, це можна витримати без проблем.
Ви задоволені?
Я задоволена, я бігаю, я кажу, я вже за сосіскою побігу. <laughs> Добігу зможу. Дякую вам.